Привет! Сьогодні придбав ось таку червону коробочку. Ось така вона є. І це в нас за чеком є пальник туристичний зі шлангом газовий. Вартує ця коробочка триста сімдесят дев'ять гривень нуль нуль копійок у мультимаркету Aurora. Це не реклама, це, це просто огляд цієї штуки, котру я придбав сьогодні. В общем, це є горілка, на котрій можна приготувати їжу, зігріти каву або чай. Ось така коробочка. Пластикова, червона, більш нічого не буде. Так. Що в нас тут є? Є ось така штука. Раз, два, три. Отак робимо чотири, п'ять, шість. Ось така от горілка. Зараз ми її спробуємо увімкнути та подивитись, що воно є. Що воно є? Так, тут є захисна плівка. Треба її, бляха, якось зняти. Курва. Оп. Навіщо там вона? Я не знаю. Ось. Ось така штука. Тут у нас, як я розумію, це регулювання. Ага, так, це регулювання, це накручується на балон ковєєвський. Ну, а це п'єзопідпал. О, херачить дуже добре. Так, зараз візьму балон з газом та подивимось, як воно працює. Так, є ось такий балон з газом. Зараз це, це просто розкіш. Вартує дуже дорого, десь п'ятсот гривень така штука стоїть, якщо вона є у магазині. Але зараз таке дуже, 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 дуже сложно придбати. Але в мене воно є. І зараз подивимось, як воно працює. Так. Оцю штуку накрутив. Так, оце нафіг. Звідси так, відкриваємо та дивимось. Я надіюсь, воно не бахне, блядь. Так. Ух! Керогаз, блін. Ого! Так, зараз вимкну світло та подивимось, як воно горить.
Так, ось так. І ось так. О, кльово. Ось таке полум'я воно дає. О, пекельна штука. Ну і вимкнути її можна дуже-дуже просто. Так, беремо і закриваємо кран. Хопа. І все. А ще потім потрібно буде придбати перехідник з такого балона ковеївського з різьбою під такий балон цанговий, типу дихлофос. Бо цей балон коштує сімдесят п'ять гривень двісті грам, а такий балон чотириста грам коштує п'ятсот гривень. Це дуже дорого і краще використовувати ось такі балони. Як на свою ціну десь це у нас дев'ять, дев'ять євро це ось ця штука виходить. Я вважаю, що це дуже вдала покупка, і якщо буде у вас така можливість, придбайте, бо згодиться десь у хазяйстві. Чи в похід, чи на дачу, чи виживати десь у місті зараз, бо прилетить якась крилата блядина та переб'є вам газову трубу і не буде вам зовсім нічого. Хоч на такому підігріти каву, підігріти чай, підігріти консерву або зготувати собі поїсти. Дуже, дуже файна штука.